Друзі, вітаю вас! Дивіться, який цікавий велосипед у нас вийшов. Все як завжди, але є відмінності. Дивіться, які. Підвищене кермо, тобто ви бачите, що це для високої людини, а так воно і є, людина має зріст близько 1,90 м. І більша база. Раніше у нас була 1200, зараз 1280. Вилочка з великим кутом повороту, це фетбайк, перевернута. Що ще цікавого? Маятник став довший, і це відразу стало відчуватися. Тобто він стабільніше їде, як правильно сказати, в гірку він не перевертається і на великій швидкості досить впевнено тримає дорогу. Тут поставили ми поворотнички, вологозахисні роз'єми спереду та ззаду. Як завжди, традиційно дисплей. Він показує основну інформацію, показує заряд, показує напругу, струм і деякі там помилки БМС. Поставили вимикач на три режими. Це фара у нас, включається вона і задній габарит. Відключаєш. І третє положення цікаве — це денні ходові вогні. Ось отак воно не споживає багато енергії і вдень ти помітний. Це плюс. Як завжди, чотирьохпоршневі гальма. Замість курка тут ручка газу. Виявилося дуже зручно. Чому ланцюг, а не ремінь? Тому що людина побажала їздити десь в лісі, десь пісок, гілки, і це дозволить збільшити його термін служби. В принципі, як ви бачите, байк вийшов цікавий. Як ви думаєте, напишіть коментар. Дякую.